Найгірший жереб чи неймовірне щастя? На наш погляд, це цілком адекватний жереб із низкою цікавих моментів. Українські клуби отримали своїх можливих суперників у третьому кваліфікаційному раунді єврокубків. Кому знову не пощастило із жеребом, а хто має спокійно проходити далі? У нашому сюжеті ми проаналізували рівень цих команд і знайшли топових персонажів у складі суперників.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
З ким зіграє «Динамо» у наступному раунді кваліфікації Ліги чемпіонів? Говоримо про це впевнено і без сумнівів. Виліт від мальтійського Хамруна і подальший виступ у сітці Ліги Європи розглядати точно не варто. Це буде катастрофа. Олдскульні фанати «Динамо» пам'ятають 2008 рік. Тоді у кваліфікації кияни грали з ірландською Дрогедою і були абсолютними фаворитами. Але на 90-й хвилині ірландці мали забивати переможний м'яч у київському матчі і шокувати місцеву публіку. Момент, коли м'яч котився лінією воріт, і досі часто згадують тодішньому воротарю киян Тарасу Луценку.
Посмішка на обличчі, все гаразд.
Ну что посмешка, ну инфаркт же, это ж с валидолом. Ну мне нечего говорить, у меня нет слов. Я вам скажу честно, надо отойти от этого, потому что у нас могла повториться история с Тюном. Я не понимаю вообще, что происходит с нашими игроками, что происходит с командой, я понять просто не могу пока. Надо разобраться, завтра будем разбираться. Но вы же прекрасно понимаете, что такую команду мы должны проходить. Я думаю, что если бы мы с вами собрались бы все и потренировались, мы тоже бы ее прошли. Я говорю откровенно.
Сподіваємось, з Хамруном таких емоцій ми з вами точно уникнемо, і «Динамо» спокійно пройде далі. Тож кияни першими з українських команд дізналися майбутнього суперника в єврокубках. Під час жеребкування третього кваліфікаційного раунду «Динамо» було несіяним. Команда Олександра Шовковського отримала пару Маккабі Тель-Авів – Пафос. З трьох можливих варіантів вдалося уникнути потрапляння на Ференцварош. Угорці є очевидним фаворитом у протистоянні з вірменським Ноа. Нагадаємо, в попередньому сезоні «Динамо» зганьбилося проти цієї команди в основному етапі Ліги Європи. Надболючі 0-4 з червоною до Бінчака на початку матчу. Почнемо з Маккабі. Тель-авівці дуже добре розуміють наші реалії. Ізраїльська команда теж функціонує в умовах війни і домашні матчі у єврокубках грає не у своїй країні. Важливий нюанс. Ізраїльтяни обрали арену Бачки Тополи в Сербії. Якщо «Динамо» гратиме проти Маккабі, уявіть, скільки місцевої публіки буде вороже налаштовано проти української команди. До того ж, тренер Маккабі серб Жарко Лазетич, як не дивно, екс-тренер тієї ж Бачки Тополи. З іншого боку, ви ж пам'ятаєте те налаштування динамівців на «Партизан» у минулому сезоні. Тож матч у Сербії може стати додатковим мотиваційним фактором і по-спортивному роздратувати киян.
Востаннє українська команда грала із Маккабі восени 2023-го. Це був груповий раунд Ліги конференцій. В обох матчах «Зоря» поступилася 1-3 вдома і 2-3 на виїзді. У складі «Динамо» є два футболісти, які грали у тих матчах. Центральний півзахисник Олександр Яцик, який якраз повернувся із «Зорі», і нападник Едуардо Гереро. Панамець навіть забив у гостьовому матчі колишній команді. Гереро виступав у складі Маккабі впродовж декількох сезонів, а далі Патрік Ван Леувен, який тоді був тренером, покликав його у «Зорю». У складі Маккабі відзначимо 30-річного центрального атакувального півзахисника Дора Переца. В обох матчах із луганцями він оформив по дублю. Зараз Перец – капітан Маккабі, а окрім нього звернемо увагу на ще двох виконавців. Перший – лівий захисник Рой Ревіво, другий – Дор Турджман. Вони обидва брали участь у проривних турнірах для ізраїльського молодіжного футболу. Ізраїльтяни доходили до фіналу Євро Ю-19 і півфіналів Євро Ю-21 та молодіжного чемпіонату світу. Туржман і Ревіво були основними у тих збірних. Другий можливий суперник «Динамо» – кіперський «Пафос». Аби проаналізувати рівень цієї команди, ми звернулися до українського футбольного агента Олександра Панкова, який співпрацював із кіпріотами. Далі трохи епатажно, але по суті.
Дуже цікава команда, але і дуже довгий шлях вони пройшли для того, щоб вийти до кваліфікації Ліги чемпіонів. Звісно, чемпіонат Кіпру дуже конкурентний, і з 14 команд Суперліги 8 кожний рік претендують на те, щоб виграти чемпіонат. Тому я скажу, що дуже цікаво буде подивитися за цією парою. Щоби сказати по рівню, я думаю, що Пафос на сьогоднішній день десь плюс-мінус рівня, я думаю, Динамо Київ. Дуже багато кваліфікованих іноземців. Я би виділив румуна десятку. Дуже атакувальна команда, дуже любить грати в атаку. Дуже скоросні, швидкісні півзахисники та акцент на бразильський напад. На сьогоднішній день я вважаю, що це сама стабільна і сама фінансова така міцна команда на Кіпрі. Я впевнений, що для «Динамо» це буде дуже важкий суперник, тому що велика проблема в тому, що коли ти граєш на Кіпрі, дуже-дуже тяжко там грати, тому що літом там дуже волого і дуже жарко. І багато українських футболістів, котрі там грали, скажуть, що перші 15-20 хвилин, якщо ти не адаптований, ти задихаєшся і тобі дуже-дуже дихати важко. По зарплатні теж Пафос не відстає від Від Динамо Київ. Так, в мене були там гравці. Я в 19-му, якщо я зараз пам'ятаю, туди віддавав з Динамо Київ, тоді в Динамо Київ закінчився контракт у Артура Рудька. І через, можливо, 2 роки Орест Кузик з грецької Яніни.
На відміну від «Динамо», «Шахтарю» ще до жеребкування знову не пощастило. Погляньте, які були потенційні суперники донечан до процедури. Чеська «Вікторія» або австрійський «Зальцбург» аж ніяк не легкі суперники. «Рейнджерс» та «Панатінаїкос» також провели сильні сезони, і саме вони випали «Шахтарю». Спершу розглянемо позитивний результат – перемогу в другому раунді Ліги Європи. Тим паче Арда Туран знову хвалив своїх гравців, навіть після купи змарнованих моментів з Ільвесом та нічиєї 0-0.
First of all, I can say I am so happy this game and more than first game. And because my players, they did very good concentration about this game. They did very good job for the defensively and offensively. We have a lot of chance, but sometimes, it's football is you need more lucky. But I want to win for this game for about our mentality.
Рейнджерс – свіжа команда в пам'яті українських вболівальників. Минулоріч на цій же стадії, тільки у Лізі чемпіонів, шотландська команда дала гідний бій «Динамо Київ» 1-1 в першому матчі та програли 0-2 у другому. З того складу рейнджерів майже ніхто не пішов, тому «Шахтар» фактично може зустрітися із тією ж командою. Сіріль Десерс – автор голу в першому матчі, воротар Джек Батленд, багаторічний капітан Джеймс Таверньє, швидкісний Рос Маккосленд. Та все ж є те, що кардинально змінилось з тих матчів. Рейнджерс ще взимку звільнили Філіпа Клемана. Підозрюємо, що причина проста. Занадто рано його команда відпустила Селтик в чемпіонаті. Хоча в Лізі Європи команда йшла непогано і врешті-решт, на відміну від «Динамо», зупинилась на стадії чвертьфіналу. Там програли Атлетику 0-2 за сумою двох матчів. Хай там як, а в кінці сезону допрацьовував Баррі Фергюсон на посаді виконуючого обов'язки тренера. А вже цього сезону клуб презентував нового наставника Рассела Мартіна. До Рейнджерс він працював в Свонсі та Саутгемптоні. Молодий фахівець, старший лише на рік за Арда Турана, тому це потенційне протистояння цікаве ще й з боку молодих тренерів. А от інтерес в контексті Панатінаїкоса лежить на поверхні. Це екс-гравець ТТ. І він не те щоб лежить, а грає в основі та достатньо забиває. Та не все так просто із цим гравцем. Сам ТТ та його колишній клуб Галатасарай судиться із Шахтарем. Справа в тому, що ФІФА затвердила виплату з боку турецького клубу в розмірі 2 мільйонів і 300 тисяч Шахтарю. Однак ТТ та Галатасарай подали апеляцію в спортивний арбітражний суд КАС. Тому в цих матчах може бути гаряче. Минулого сезону ТТ зіграв 49 матчів, забив 11 м'ячів та віддав 3 асисти.
Історія, яка перевернулась з ніг на голову. Ще зовсім нещодавно ТТ клав за «Шахтар» ось такі красиві м'ячі. А вже зараз футболіст та клуб – вороги, які ділять між собою гроші. Сам Панатінаїкос, як і Рейнджерс, теж програв минулоріч у плей-офф. Грецька команда дійшла до 1/8 Ліги конференцій, де поступилася Фіорентині 4-5 за сумою двох матчів. В чемпіонаті друге місце, а в кубку чвертьфінал. І там, і там пропустили вперед Олімпіакос. Суперники в Лізі конференцій на кілька рівнів нижче. Наприклад, Сент-Патрікс в чемпіонаті Ірландії прямо зараз іде на шостому місці після 25 турів. А Нимме Калью – це естонський клуб. Теж не виблискує в чемпіонаті, зараз лише четверті на екваторі турніру. Проте там грають два українці – правий захисник Данило Мащенко та опорник Олександр Мусолітін. Обидва основні. Якщо знекровлена Олександрія пройде сербський «Партизан», це буде справжнім святом для вболівальників українського футболу. В нашому сюжеті ми вже згадували, наскільки особливими були емоції минулого сезону, коли «Партизан» відлетів від «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. У це міжсезоння Олександрія втратила низку футболістів і, найголовніше, головного творця цієї команди Руслана Ротаня. Тож кваліфікація до наступного раунду стане справжньою сенсацією. Олександрія отримала пару Хіберніан Мітьюлан, які зіграють між собою у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Зазначимо, що олександрійці зіграють із тим, хто програє у цій парі. Фаворитом цього протистояння є віце-чемпіони Данії минулого сезону. Сильні сторони Мітьюлана можна чітко простежити у нещодавному спарингу із «Динамо», який ми транслювали. Мітьюлан тоді здолав киян 3-1. Данці буквально пролітали центр поля і швидко доставляли м'яч у зону завершення. Саме так Мітьюлан забив усі м'ячі у тому поєдинку. Франкуліну, Гогорса і Етім впевнено реалізували свої нагоди. У складі Мітьюлана є чимало якісних футболістів, зокрема, крайній захисник Кевін Мбабу, який свого часу пограв за німецькі Вольфсбург та Аугсбург, і Адам Букса, нападник збірної Польщі. Тож Мітьюлан має всі шанси пройти далі, але варто розглянути і Хіберніан як потенційного суперника. Хіберніан – бронзовий призер минулорічного чемпіонату Шотландії. Команда Девіда Грея розташувалася одразу за грандами – Селтиком та Рейнджерс. Це все завдяки якісній другій частині чемпіонату. На старті сезону Хіберніан провалився, здобув лише дві перемоги у 14 турах. У попередньому сезоні за цю команду відіграв український центральний нападник Микола Кухаревич, який загалом забив 6 м'ячів у чемпіонаті Шотландії. Але зараз термін орендної угоди завершився, і Микола повернувся у чеський Слован.
Особливу увагу варто приділити 32-річному правому вінгеру Мартіну Бойлу, який у попередньому сезоні в усіх турнірах забив 20 м'ячів і віддав 11 результативних передач. Під єврокубки шотландці посилились тоголезцем Тібо Клідже. За нього заплатили швейцарському Люцерну понад мільйон євро. У попередньому сезоні швидкісний нападник забив 10 м'ячів у швейцарській лізі. Зрозуміло, що пройти Партизан Олександрії буде надскладно, але попри це Хіберніан не виглядає командою, проти якої не можна спробувати зачепитись за позитивний результат. Полісся в другому раунді гратиме проти Санта Коломи з Андорри, яка сенсаційно вибила боснійський Борац. У випадку перемоги в цій парі в третьому раунді жереб зведе житомирян з переможцем протистояння Пакш Марибор. Нагадаємо, що у випадку поразки шансів опуститися в нижчий за рангом єврокубок не буде. Марибор провів далеко не фантастичний сезон. Виліт з плей-офф раунду кваліфікації до Ліги конференцій, чвертьфінал в Кубку Словенії та друге місце в чемпіонаті. До того ж, жива легенда Йосип Ілічич пішов з команди. Невдачі на усіх фронтах для найтитулованішого клубу Словенії. У цьому сезоні незадовільні результати продовжуються. Вже в першому турі Марибор поступився Цельє вдома 1-2. Якщо вдаватись до персоналій, то палкі прихильники Ліверпуля можуть пам'ятати Шея Оджо. Колись вундеркінд так і не закріпився у великому клубі і зіграв за команду лише 13 матчів. Зараз, після низки клубів рангом нижчих за Ліверпуль, він намагається відродити кар'єру в Мариборі. Хороший варіант для головного персонажа цієї команди, проте в нас є кращий кандидат. Прямісінько з УПЛ у Марибор завітав Лука Гучек. В Україні він зіграв 35 матчів за Чорноморець та 18 за Ворсклу в попередньому сезоні. А з початком 2025 року Юрій Максимов чітко дав зрозуміти, що він не розраховує на словенця.
Чому Лука Гучек не потрапляє в заявку на матчі?
Скажу так, у нас є захисники, на яких я розраховую. Що Чорноморець, що Ворскла вже не грають в УПЛ, а Гучек поїхав шукати кращу долю на батьківщину. А от в угорській команді Пакш усі гравці без винятку грають на рідній землі. Так, в колективі немає жодного легіонера, але в них, як і в Марибора, не найприємніший період для клубу. В цьому сезоні вже встигли вилетіти з Ліги Європи 0-3 від румунського Клужа. А в чемпіонаті торік досягли бронзових медалей. Пропустили вперед не тільки Ференцварош, а ще й Академію Пушкаша. З-поміж усіх угорців у складі є кілька гравців збірної, зокрема Мартін Адам, чолов'яга, з якого створили купу мемів за його зайву вагу. Та все ж давайте don't push the horses, бо хто зна, можливо, він буде важким тягарем для захисників Полісся у лізі конференцій.
Ну що, які шанси крокувати далі? Пишіть у коментарях та робіть свої прогнози на найближчі матчі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Над сюжетом працювали Роман Купливацький та Михайло Мисливий. Нехай щастить на Євроарені!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.